Ситуація з відключенням води у Марганці давно перестала бути винятком і перетворилася на хронічну проблему. Попри регулярні обіцянки та навіть будівництво нового водогону, жителі знову змушені стояти у чергах біля свердловин, у той час як влада вкладає кошти у другорядні проекти, а не у життєво необхідну інфраструктуру.
Були без води ми три дня, трое суток. Люди стояли очередями на скважинах. Был, да, подвоз воды, но опять же, у нас такая обстановка сейчас, и люди стоят в очереди. У нас летают дроны, бьют артой, мы стоим. Никаких действий не было. Людей было много, во- вода заканчивалась, машин, ну, подъезжали, ну, по часу, по два люди сидели просто возле пустых бочек. Писали в каналах, что э, вся Никопольщина осталась без воды, это неправда. Были только мы, город Марганец. Мэру по барабану. Ну, он же в очередях не стоит, ему все равно.
І у нас постійно через кожні два-три місяці вот така ситуація з водою. Отключають воду, люди сидять без води. Тут одні практично пенсіонери, там вони, ну, вони без хліба будуть сидіти, але заплатять за комуналку. І так само всіх, типу, оставалися. І хочеться єдине, хорошу перевірку сюди, перевірити отой ісполком, отой горводоканал.
Ми вийшли ж е, в півдесятого на скважину, скважина закрита, люди стоять, возмущаються, теж йдуть з баклажками, їм кажемо, що води вже немає, все. Нам прийшлося йти аж до бочки до синьої, аж туди вниз е, до моста Ніколаївського, е, щоб на юбілейний набрати собі додому води, хоча б по- помитися. Ну і там теж еле-еле напор тік, кранік, два краніка, все, більш немає. А вже комендантська година, усьо, ну, якби то вже ходити не можна. Ну, ми ж оце по комендантській годині йшли, вже бахкать почали. Ну, а що робити? Ну, приходиться. Митися ж треба якось. Тим більше хлопець з роботи, йому, ну, грязний весь, обмиться, не помиться, ніде нічого. Навіть того чаю не, на- не наколотить.
Та я взагалі в селі живу. Нам як бочку привезуть, то по двадцять, якщо вспінеш набрати, то набереш. А так взагалі не вистачає.
Тобто три дні не було води, і вам всього, всього лише один раз привезли бочку і більше її не наповнювали?
Та це, це тільки ось вони нам вчора, мабуть, чи коли, блядь, маленьку привезли там. Ну, я навіть не набирав три дні води. Оце хорошо, що в мене була трошки вода. Так же ж не помитися нічого. Ну,
Почему во всем городе нет воды? Почему город страдает? Мы платим все деньги. Куда эти деньги деваются? Куда они уходят? В какой бюджет? Ведь народ платит, люди платят. Так с пенсии платят, бабушки, дедушки, все платят. Почему воду отключают? Потому что открывают второй вод... горводоканал? А почему его открывают? Зачем нам в городе, в Марганце, два водоканала?
Один наш, один не наш. Потом этот старый водоканал обанкротят его, выкупят. И что дальше будет? Значит, машины есть за что покупать, миллионы выкидывать, неизвестно на что. Сакуры мы садим. И все время обещают.
Скажіть, будь ласка.
Обещают, обещают, обещают. И когда эти обещания закончатся?
А делать ничего не делают.
Когда-нибудь при вот этом правите-, правлении вот этого города что-нибудь сделано для города, что-то хорошее? Ничего. Ничего не сделано. Мы делаем стеклянные эти самые остановки, мы садим сакуры, мы м, этот самый, э, я не знаю, к чему, к чему дойдет вот это вот все в городе.
Поливают деревья, люди сидят без воды, они по городу деревья поливают.
Здесь же ж люди живут, вы посмотрите, выезжают все.
Как так и надо.
Это не дело, это надо, эти вопросы надо как-то решать, и что-то нужно делать, потому что так жить дальше просто невозможно. И вода должна быть в кранах, мы за это платим. Мы полтора года ждали эту трубу, которую проведут нам сюда, и теперь у нас начинаются вот такие чудеса.
Люди сплачують комунальні послуги і чекають на елементарне – стабільну воду у крані. Питання, яке мало би бути пріоритетом номер один, і далі залишається заручником бездіяльності та непрозорих рішень влади.
Прес-служба міського шістнадцять родичів.
І поки чиновники планують новий водоканал, містяни хочуть лише одного – щоб вода текла не з бочок, а з їхніх кранів.
Родичі, колеги жили тридцять п'ять днів без води, але ми чітко прожили саме тоді, коли да, підірвали Каховку.